Так, а тепер перевірка пістолета, якого почистив Вовчик.
Постріл.
Щось біда якась.
Ти перезарядився?
А назад пускать не надо случайно, не?
Ні.
Не.
Щось не то.
Та вниз його пусти. Отак.
Ого!
Аж голубчики полетіли.
Да.
Да, вниз забув.
Профіль на труба. Це скільки то що? чотири десь міліметри.
Да, це четверочка.
Товщина. Дивіться, як класно загнав.
Зверху покажи. А? Вміє чистить, да?
Це настільки? Да, молодець. Получилося.
Давай ще раз.
Це ще слабо затягнуто.
Покажи. А регулювання яке там сили удари?
Да, на одиничку.
На одиничку.
На одиничку, то есть
Найслабше. Тут у нас регулюється сила заглиблення.
накрути. Накрути давай ще. Постріл зробимо.
Що, ще один?
Да.
Ну давай. На максимум.
Да.
Ну там
Диви, пихтить у нього. Це смазка?
димок іде.
Димок. Смолки.
З краю, з краю, Володь, не клеп... З дру... Там, де ти клепав, там і бий. Не порть трубу. Та не очкуй ти. О. Бах. Патрона, значить, немає. Може.
А ну, а дю...
Може дюбеля.
дюбеля нема, наверное.
Ні, дюбель стоїть.
Да, стоїть.
Чогось нема, Володь. О! Приятно.
Отлично.
Ну, глибше чи ні? Тут так само зайшло. Ну, так само, я б сказав би, да?
Да.
Трошки є глибше.
Це значить на товщину металу розраховано. Ну і ще ж залежить від того, які в тебе патрони кольору. Тут в тебе тут які? Тут червоні.
Да.
Вхі...
Червоні коробки.
Червоні короткі, по-моєму, одинадцять міліметрів, а є вісімнадцять довгі, чорного кольору. Ті, мабуть, все пробивають.
Ось такі трубочки.
Ай-яй-яй, які красиві.
Працює.